Христос Воскрес! Так сталося, що мене, протоієрея Олександра Дедюхіна з Полтави, е, попросили, щоб я записав це привітання для українців Ірландії. Ну ось записую. Там е, задавали перше питання, що як би я міг себе прорекламувати. Ну, чесно кажучи, я так вважаю, що гарний Дедюхін в рекламі не, реклами не потребує. Е, можу тільки згадати, що один з московських сайтів написав про мене, що в Україні є не, не один кровавий пастор, не тільки Турчинов, а ще й Дедюхін, як вони казали, що е, е, сите обличчя, впевнений погляд і ненависть до Росії. Ну, мабуть, яка ще може бути реклама? От. А що стосується взагалі підготовки до Пасхи, тому що в Ірландії я знаю, що немає української церкви, немає можливості, щоб піти посвятити Пасхи. Треба пам'ятати саме головне, що кожен глава родини – це є та людина, яка може святити. Ми всі рід обраний, царське священство, ми всі є царі і священники у Господа. І ось, е, якщо немає можливості там піти в церкву, то що треба робити? Треба пекти паски, е, брати рецепти, якщо там від бабусь лишилося, користуватися інтернетом. І е, ці паски печемо. Потім е, ми з молитвою е, ці паски, е, береться свячена водичка. Якщо немає свяченої водички, ну просто візьміть, перехрестіть ту саму воду і скажіть: Господи, освячується вода ця. І кожен глава родини може освятити ці паски. Головне що? Головне не те, як ми посвятили, да, в яку там церкву пішли. Головне, щоб ми все це споживали з подякою Богові. Оце те, що стосується освячення пасок. Ще задавали питання, що робити зі сповіддю. Ну, тут набагато складніше, безумовно. Але е, я думаю, що можна сповідь, звичайно, що кожен один одного там не може приймати, особливо причастя. Тому тут є два варіанти. Або вам періодично для сповіді приїжджати в Україну, або можете запросити якогось священника, який приїде туди, до вас в Ірландію, освятить ваші хати і, можливо, там відслужить службу. От. Ну і останнє. Останнє все-таки це є пасхальне привітання. Пасхальне привітання, і я хочу сказати, що незважаючи ні на що, Христос воскрес. Як би нам всім важко не було, в нас зараз в країні війна. Але ми дякуємо Богу, що у нас є можливість святкувати цю Пасху. І нехай радість Господня завжди буде з усіма вами. Нехай Боже благословення перебуває на всі, на всіх вас. Нехай усіх буде здоров'я, радість і багато-багато років життя. Христос воскрес!